До блиску вимита техніка, новенький камуфляж та постійні репетиції. У Великих Мостах від ранку чекають на першу особу держави. І ось нарешті у небі з'являється гвинтокрил президента. А згодом плац перетинає і сам Петро Порошенко.
Сучасна, добре оснащена і ефективна Державна прикордонна служба має виняткове значення для захисту національних інтересів і національної безпеки.
Гарант прилетів, аби відзначити прикордонників, які брали участь у бойових діях. Четверо з них навіть самотужки затримали російських снайперів, які їхали із Донецька у Маріуполь. Прикордонники не мали розпізнавальних знаків, тому водій та пасажири спокійно показали їм свої російські документи із поміткою Д Н Р.
Ми не знали, що це за люди. Коли показали свої документи, тоді ми вже витягнули їх з машини, поклали обличчям в землю і доповіли своєму начальнику. І дочекалися приїзду відповідних органів.
А ось ці озброєні люди – це новостворена еліта Держприкордонної служби, комендатура швидкого реагування – це свого роду спецназ, який відряджатимуть на особливі завдання.
Протидія диверсійно-розвідувальним групам, збройним провокаціям на державному кордоні та виконання бойових завдань в зоні бойових дій. Є три прикордонних застави для виконання завдань, також є підрозділи артилерійські, протиповітряні, мінометні і підрозділи посилення. Це кулеметні, гранатометні, які дозволяють вести боротьбу як і з повітряним противником, знищувати броньовані цілі противника.
До загону входить півтисячі осіб, переважно це контрактники старші тридцяти років. Сергій Годлевський – один з небагатьох мобілізованих. Вісім місяців тому ще працював головою райдержадміністрації. Каже, зрадів, коли отримав повістку. Дуже хотів потрапити і в новостворений загін, бо замолоду служив у спецназі.
Одне справа – це коли служити строкову службу, коли там беруть в двадцять років, там є одне. І друге – це коли вже є люди старші. По-перше, власне бажання, психологічний твій стан. Друге питання – це чи можеш витримувати фізичні навантаження. І третє, наскільки ти здатний до цього всього, до таких екстремальних умов.
Створювати комендатуру почали лише в липні, відібрали до неї кращих з кращих. В Україні таких всього три – на заході, півдні та півночі. Вікторія Іваскевич, Володимир Квятковський, телеканал Новин двадцять чотири.